Вітаю, любі друзі, на моєму каналі. Спершу хочу нагадати, що завдяки нашим захисникам ми в тилу працюємо на нашу спільну перемогу над загарбником. Не забудьте підписатися на мій канал, хто ще цього не зробив. Коротко про головне з життя мого саду. Розкажу про користь крафтових соків Юрик. Перше і головне на сьогоднішній час – це пройти тест на стресостійкість нашого організму, і в цьому допоможе натуральний яблуко-грушевий сік Юрик. Продукт сприятливо впливає на самопочуття, покращує загальний стан вашого організму. Чим корисний яблуко-грушевий сік Юрик? Ще Гомер в своїй Одіссеї назвав солодкий плід груші дарунком богів. Якщо пити яблуко-грушевий сік у невеликій кількості, але регулярно, напій допоможе зміцнити організм і позбавить від симптомів багатьох недуг. Натуральний продукт заряджає енергією і підвищує бадьорість, виводить з тканин токсини і канцерогени, очищає печінку і нирки і захищає їх від недуг, зміцнює судини, нормалізує роботу серця, служить профілактикою онкологічних пухлин, знижує тиск при гіпертонії, зміцнює імунну опірність, нормалізує роботу щитовидної залози. У мене виробилася звичка протягом 20 років пити сік. Так і появився сік Юрик. І вам раджу мінімум склянку натурального яблучного соку кожного дня і будьте здорові. Натурально свіжовичавлений крафтовий сік Юрик від виробника. Яблучний, яблуко-морквяний, яблуко-гарбузовий, яблуко-персиковий, яблуко-сливовий. Об'єм 1 літра, 250 мг, 300 мг, в скляній банці, пастеризований, термін придатності 1 рік. Смачно та корисно. Хто мав витримку прослухати до кінця, підпишись на канал і не пропустиш багато цікавого та корисного на моєму YouTube каналі. Всім спокійного дня. Слава Україні! Смерть окупантам!